Як оскаржити судове рішення по кредиту? Якщо ви не згодні з рішенням суду, існує два варіанти – це перегляд заочного рішення або його оскарження. Перегляд заочного рішення – це, як правило, в тих випадках, коли ви не знали про існування справи, не отримували повістки та не ходили в суд. Такий перегляд робиться протягом двадцяти днів з того моменту, як ви отримали рішення. А ось апеляційна скарга – це в тому випадку, якщо ви отримали повістки, брали участь у справі. Або апеляція також може бути подана, якщо вам відмовили в перегляді заочного рішення, як я сказав раніше. І в будь-якому випадку я взагалі не рекомендую чекати, що там прийме суд, а потім, якщо рішення буде на вашу користь, його оскаржувати. Краще одразу на підготовчій стадії процесу подати відзив, зустрічний позов, клопотання про витребування доказів, інші заяви, і тоді у вас буде більше шансів виграти справу і оскаржувати нічого вже не буде потрібно. Якщо вам треба успішно захистити свої інтереси в суді, звертайтеся до наших адвокатів.